тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року виповнилося сто тридцять п'ять років від дня народження видатного українського письменника, гумориста, журналіста Остапа Вишні, нашого славного земляка. Про нього Олесь Гончар сказав так: «Мабуть, з часів Котляревського не сміялась Україна таким життєрадісним, таким іскрометним соняшним сміхом, яким вона засміялася знову в прекрасній творчості Остапа Вишні». Павло Губенко народився в багатодітній селянській родині на хуторі Чічва, поблизу Груні, нині це Охтирський район Сумської області, а тоді це був Зіньківський повіт Полтавщини. Його батько намагався дати освіту всім своїм тринадцяти вижившим дітям. Остап Вишня закінчив спочатку місцеву школу, потім навчався в Зіньківській двокласній школі, де він навчався разом із Миколою Костєвичем Зеровим. І як пізніше він говорив, відтоді наші шляхи з Зеровим розійшлися. Він взяв курс на Рим, а я на Шингиріївку. Тобто він був наближений до звичайного простого життя звичайних українців. Національно-визвольні змагання спонукали Остапа Вишню залишити навчання в Київському університеті і зануритися у вир революції. Як він пізніше писав в моїй автобіографії, як ударила революція, завертівся, будував Україну, бігав з Центральної ради в університет, з університету в Центральну раду. Хотілося і в війську бути, і в парламенті бути, і в університеті бути, і по всім комітетам бути, і на Національний фонд збирати, і пісень співати. Остап Вишня обіймав посаду, завідував медико-санітарною управою Міністерства шляхів У Ен Ер. У зв'язку з цим деякий час він прожив в Кам'янці-Подільському. І коли видатний український літературознавець діаспорі Григорій Костюк запитав його про те, чи бував він в Кам'янці-Подільському, а це вже сталося після його сумної десятирічки, він сказав, за це я вже відсидів. Тобто от саме участь його у, в У Ен Ер спонукала радянську владу до того, що Остап Вишня був арештований в тридцять третьому році, і до сорок третього року він був, відбував в концтаборах покарання в комі Ер Ес Ер тоді. Остапа Вишню називали королем українського тиражу, тому що його книжки в двадцяті роки до двадцять сьомого року виходили величезними тиражами, і він був широко відомий на, не тільки на теренах України, а на теренах всього Радянського Союзу. Його дуже любили і поважали. І навіть Анатолій Дімаров говорив, що коли в сорок першому році німці заходили в українські села, то вони бачили два портрета в рушниках в кожній українській хаті. Це портрет Шевченка і портрет Остапа Вишні. Кожен день виходили газети або «Вісті В У Ц В К», або пізніше «Перець», де гумор, гумор, гуморески, усмішки, фейлетони Остапа Вишні зачитувалися практично до дірок. Після своєї сумної десятирічки він довго мовчав. Він е, говорив своїй дружині Варварі Олексіївні Маслюченко-Губенко: не знаю, як тепер писати, але от те, що він зміг вижити в таких нелюдських умовах, спонукало його до повернення до літературної творчості. І його другий період творчості відкриває «Усмішка зенітка», де він говорить про героїчного діда Свирида, який вилами трійчатами убив кількох е, гітлерівців. І потім пізніше, до самої своєї смерті, а вона сталася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, Остап Вишня, хоч він і був реабілітований в п'ятдесят п'ятому році, все одно він залишався під пильним наглядом спецслужб. Він не, не був, не почувався, не почував себе вільним і міг дові-, довірливо говорити і відверто тільки своїм другом Максимом Рильським. Вони часто їздили на полювання, на риболовлю під гаслом «Хай живуть зайці». І от саме ці подорожі вилились потім в одну з останніх його збірок «Мисливські усмішки». Великий сміхотворець у своєму щоденнику одного разу записав: «Все життя гумористом, Господи, збожеволіти можна від суму». Але попри е, таку саму оцінку, йому ніколи не зраджував природній гумор, дотепність, е, його багатство, багатство української мови. І він, знову ж таки, в щоденнику написав, що треба, щоб посміятися не з ворога, а з друга. Треба любити людину більше, ніж самого себе. Я вважаю за українця не того, писав Остап Вишня, хто вміє добре співати «Реве та стогне» та садити гопака, і не того, в кого прізвище на ко, а того, хто бажає добра українському народові, хто сприяє його матеріальному і духовному розвиткові, бо то і є справжні українці.